Вставай, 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 вставай. Еще играть по позициям. Последний.
Матвей, встречай!
Костенко останнім грає.
Сева!
Ручки, ручки. Костенко. Ти останнім граєш тут. Поговори собі, будь ласка.
Друзі, у нас крім того, що ми будемо зараз грати е, тільки лівою ногою виключно, у нас ще є сума в двадцять тисяч, і це означає, що у нас буде заміна голкіпера. Голкіпер, власне, зі стартом поєдинку сам обирає з глядачів чи з друзів команди, хто буде стояти на воротах п'ять хвилин замість нього.
Батьки, а ви вболіваєте? Що ви Ми коли-небудь могли б мріяти пограти на такому полі, коли нам було по шість, по сім років? Це класно.
Нижче, хлопці, нижче, Мирончик, нижче. Рушник перший. Грати.
Реф.
М Ю!
Дудку візьми ту.
Хлопці, по- Грушник вище, будь ласка. Вище. Ти в нападі граєш, вище. Тут з гравцем. Гравцем, будь ласка. Догравай ще, піднімай голову. Хорош. На м'яч.
Сева, давай!
Ще, ще, ще. На себе. Грушник, іди.
Ну і зверніть увагу, зараз проходить матч між нашими е, найменшими вболівальниками і будущими гравцями е, ну і ФК Маестро, в тому числі, я думаю, що і ФК Ігніс теж з задоволенням забере собі цих професіоналів.
Хлопці, до мене всі ближче.
Дитяча школа ФК Маестро грає проти футбольного клубу Miron United. От ви зараз можете спостерігати за запеклою боротьбою.
Девочка молодец! Сева, молодец!
Ширше, хлопці, Грушник, проси м'яч. Спереду більше. На м'яч, на м'яч. Арсенко, вийди. Ще, ще, хлопці, боротьба буде. Поборіться за м'яч, що ми стоїмо.
Кота, кота Ваня, забирайте!
Ваня, сам, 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 на себе.
Матвей, молодец! Забирай, Матвей, пошел!
Готовий. Змінка, Мирончики, змінка, всі. Всі змінка, хлопці, швиденько. Всі змінка, молодці, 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 хлопці. Красавці. Красавці, красавці, всі лучші. Да. З гравцями! Гравці, Даня вище! Король вище, Данечка вище! Максимов, ти останнім зіграй, будь ласка, попроси!
Устинов, последний сыграй, пожалуйста. Да, четче, подстрахуй сзади. Відкриваємо, хлопці. Данька, вище, ти в нападі, Данька. Кругляк, нижче, по флангу, ліва сторона, сонечко. Гравцями. Даня, Данька. Данечка, сонечко, там спереду відкривайся, Даня.
Матвей, игрок сзади! Давай, Дима, Дима! Дима, пошел!
Вийди, Леша, вийди. Є отбор м'яча. Боїшся суперника чи що? Даня вперед, ти в нападі грає. Що ти тут робиш позаду, Данечка? В ручки, Леша, в ручки, Леша. Не бійся. Центра поля, хлопці, центра поля.
Я так розумію, що там один нуль, да? один нуль на користь F C Maestro, да, футбольної академії. Так, дитина забила, забила перший гол, якщо я не помиляюсь, так, там дефектна помилка, ну, хто, хто не помиляється, то зрозуміло.
Можна. Піднімай голову, дивись.
Але один нуль, і е, тут ми з Владом е, всі зараз е, просимо людей, які знаходяться на присутні, на Q R-код, будь ласка, задонатьте хоча б там двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят, чи сто гривень на гол, який забила дитина.
Данька, ти граєш в нападі, Данечка. Вище. Леша, не бійся м'яча. Данька, вперед, до, Данечка, король.
Це майбутнє і України, і нашого збірного українського футболу.
Грати, грати, не бояться м'яча, хлопці.
І, е, ні, навіть я помилився, в першу чергу це захисники.
Тимурчик, давай, Тимурчик, забирай! Хорош!
Дуже
Даня, поможи!
Дань! Туди, Даня! Даня!
Тимурчик, давай, молодец!
Данька, відкривайся. Еще, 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 еще. Да, хорош, вот, вот оно, шире. Шире проси мячик. Принимать, Данька есть. Вперед, Данька. Умница. Данечка, на набирай, солнышко, набирай.
Хорош, Тимур!
Тимур молодец!
Так, а у нас табло, що не працює, там же рахунок два нуль, вибачте, будь ласка. два нуль рахунок. А, діти один нуль. Вау, вибачте, будь ласка, оце так. Ну, я колись займався боксом, до речі.
До кінця, до кінця, будь ласка.
Починаємо другий тайм? Чи, чи трошки, може, діти пограють, чи ні?
Ти вище грай в нападі, будь ласка. Нав'язуй там боротьбу, будь ласка.
Ну, хвилин, хвилинки три-чотири, хай дітки пограють.
Григорій грай.
Да, правильно, дякую.
А вже рахунок два нуль на користь е, FC Maestro, да, дітей?
Один ноль.
Будь ласка, там, хто відповідає за рахунок на табло, змініть, будь ласка, рахунок два нуль. О, дякую. Який зворотній зв'язок. Вау. З'являється, з'являється, я хотів сказати, дівчина, але...
Кирилл, бегай! Кирилл!
Будь ласка, задонатьте будь-яку суму за другий гол від
М, Ю, М, Ю, М, Ю, М, Ю, М, Ю.
Володимир, ти плануєш задонатити чи просто так? Чи буде собака голкіпером?
Там один один же рахунок, правда?
Я не знаю, ну треба стільки задонатити, щоб така собака голкіпером ну, просто мілейший, французик, така нова правда.
Так? Один один, так.
Задонатив двадцять тисяч гривень, зараз собака у нас буде е, замість голкіпера стояти на воротах. Ми робимо все для того, щоб пришвидшити збірну наших хлопців.
Хлопці, там помилка, ми потім виправимо.
За двадцять п'ять готовий стати.
Один один.
Боротьба, боротьба.
Зараз буде
Так, ну, впевнений, що було що сказати тренеру Ігнісу і команді, впевнений, що було що сказати і Владу Сотникову команді Маестро. Відпочиваю зараз хлопці, довго не бігали, і зараз Марунич покаже, як забиває гол Кріштіану Роналду. Іван Марунич номер двадцять, так. Автор такої класної, який знає Кріштіану
Один, один, один. Один, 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 один. Да один, один. Та сказали, там помилка. Дивіться за грою.
Миша, последний, Миша.
Тарелка.
Ну что, сказали, что помилка?
О, давай, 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 давай. Відборі грати, не стояти, хлопці!
До речі, я вибачаюся, у дітей рахунок один один.
Ширше, ширше.
Виправте, будь ласка.
Через пас можна. Подивись ліво. Хлопці, поділіться конфеткою, будь ласка.
Дякую.
Наконец-то один-один. Ну просто они не подумали.
Данька, поможи,
Молодец, Даня. Не верю.
Забирай!
Давай, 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 давай.
Ну.
Тимур, забирай! А, я буду центральный.
Без паузи.
Забирайте!
Надо
Ну давайте! Ще одного.
Остання атака, я думаю, що у дітей один один бойова нічия, друзі. Давайте так, ваші оплески. У нас бойова нічия і... Так, я дуже просив, Володимир Володимирович.
Давай!
Мельниченко, будь ласка. Та Микола Олександрович Шовкун. Головні тренери, ми закінчимо футбольну зустріч серед дітей. Будь ласка, закінчимо рахунком один один. І зараз я прошу з'явитися на полі президента футбольного клубу Київ Юнайтед п'ятдесят плюс. Людина, яка зібрала людей похилого віку. І я теж граю в цій команді. Е, мені дуже приємно. Роман Валерійович Яцишин, який зараз подарує медалі. Будь ласка, Роман Валерійович, виходьте на поле. Дякую вам. Я думаю, що ваші оплески, друзі, за, за, за цей футбол світового рівня від наших діточок, від наших майбутніх футбольних зірочок футбольного клубу Miron United та футбольної академії F C F K Maestro. Будь ласка.
Друзі, зараз після нагородження ми одразу стартуємо з того, що е,